Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State, і сьогодні ми вчергове проговоримо останні події на фронті, пройдемося по найгарячіших районах ведення бойових дій. У нас є такі, це і Часів Яр, Авдіївка, Мар'їнка. Там ворог здійснює активно свої атаки, не припиняє свої спроби захопити міста, просунутися на позиції наших військових. Тож ми це все проговоримо сьогодні в нашому відео. А перед цим ми закликаємо вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, а також діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте також поширювати це відео серед своїх друзів, знайомих та близьких, щоб більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Поїхали! А почнемо ми з району Лиману. Тут варто зазначити, що ворог, попри свої величезні втрати, продовжує атаку в напрямку сил оборони. Нещодавно була спроба просунутися в напрямку Ямполівки силами двох танків, БМП і піхоти. Вона виявилася вчергове безуспішною, наші бійці відбили її, і хоч динаміка в цьому районі вже не така активна, як була раніше, але все ж таки й не спадає. Якщо говорити південніше про Серебрянське лісництво, нещодавно бійці бригади гвардії наступу «Буревій» Національної гвардії України продемонстрували кадри цієї місцевості, кадри лісу, який відчуває на собі російсько-українську війну, відчуває прихід ноги російського солдата, там все понівечено, всіяно трупами, і в цих надскладних умовах наші військові продовжують тримати оборону, не дають можливості ворогу просунутися в напрямку наших позицій, перебуваючи під постійними обстрілами. Місцевість неймовірно складна, постійно динамічна, але бачимо, що по лінії бойового зіткнення змін немає. І якщо говорити про відтинок Білогорівка, Спірне, Веселий, Роздолівка, там ситуація залишається такою ж динамічною, як ми і описували в попередньому відео. Ворог намагається силами піхоти пробиватися, зайняти позиції. Ситуація дуже динамічна і в деякій мірі вона досі перебуває під уточненням. Якщо говорити про сам район Сіверська, він дуже важливий, адже бійці, які стоять по лінії бойового зіткнення, не дають зайти в тил тій ж самій Білогорівці або бійцям, які перебувають в Серебрянському лісництві, і ворог намагається в першу чергу рухатися в сторону Федорівки, Званівки, Святопокровського, Сіверська, тобто використовуючи будь-які можливості, будь-які слабкі місця, ситуація залишається важкою. Цей район теж непопулярний, ми зазначали це в попередньому відео, тож говоримо про нього, зазначаємо, що тут теж нелегко, але наші військові тримаються.
Часів Яр. Не перестає ворог лізти в сторону населеного пункту. На днях президент України відвідав командний пункт 41-ї ОМБР. Дана бригада та прикомандировані до неї підрозділи зуміли стабілізувати ділянку фронту на околицях Часового Яру. Також ворог не припиняє спроб захопити всю територію села Іванівське. Якщо відкрити більш детальну мапу, а також подивитися адміністративні територіальні межі населеного пункту, то можна побачити, що тільки частина села перебуває під червоною зоною. Там наші бійці докладають великих зусиль, щоб не дати ворогу просунутися і закріпитися. І це дуже важливо, друзі, тому що після Іванівського у ворога буде більше можливостей для подальшого просування в сторону Часового Яру, для атак міста з південної сторони, зокрема в сторону мікрорайону Новий. Якщо подивитися в загальному ситуацію, вона залишається досить складною. Ворог не полишає шукати можливості, будь-які можливості для просувань та концентрації сил. На мапі висот, до речі, можна побачити, якими ділянками пробує пролізти ворог, зокрема по низині між Іванівським та Часовим Яру до каналу Сіверський Донець-Донбас, який є надважливою частиною оборони міста, який слугує суттєвою перешкодою для ворога. Також намагаються росіяни обійти Часів Яр, адже спроби атаки в лоб для ворога провалилися, як вони не намагалися, але у них там не вийшло. І окрім намагань обійти зі сторони Іванівського, московити пробують це зробити зі сторони Богданівки в сторону Калинівки. Йде накопичення піхоти в лісі північніше від приватного сектору східних околиць Часового Яру для подальшого просування. До речі, на більш детальній мапі ми можемо зараз подивитися цей ліс, це приватний сектор, куди намагаються рухатися московити, і наші бійці постійно наносять ураження то зі скидів, то з артилерії по цьому району. Активно працює й авіація, яка знищує місто, а також підтримує наступаючі сили. І тут важливо зазначити про одну подію, яка сталася вчора. Палата представників нарешті прийняла законопроект, який передбачає фінансову допомогу нашій країні. Сподіваємося, в Сенаті його приймуть так само дуже швидко, і президент її підпише, адже нам дуже необхідна ця допомога. Паралельно йдуть домовленості про надання більшої кількості систем протиповітряної оборони, які якраз і допоможуть в певній мірі зупиняти авіацію, яка дуже активно працює, зокрема і в цьому напрямку.
В районі Авдіївки варто звернути увагу на населені пункти Новокалинове, Очеретине та Новобахмутівка. Останнім часом противник активізувався в цих напрямках, мав певні просування в Новокалиновому і вперся в трасу. Можна бачити відео звідти, як наші бійці наносять вогневе ураження по ворогу, який намагається закріпитися. Також було просування в Очеретине, де росіяни перебувають на підстанції та у кількох будинках на околиці. Зараз ми можемо відкрити більш детальну мапу, щоб подивитися ці місця. І що цікаво, є окоп, який йде в село зі сходу. Ми можемо його бачити зараз дуже детально на мапі, і він став чи не головною артерією для заходу ворога в населений пункт, але через те, що він був недостатньо обладнаний, вижити в ньому росіянам дуже тяжко, і він буквально зараз всіяний тілами московитів. Ситуація залишається дуже складною, тому що ворог не полишає спроб проходити і просуватися в село. Наші бійці наносять вогневе ураження, і там обстановка дуже динамічна. Ми за нею продовжуємо слідкувати. Також варто окремо зазначити, що противник штурмував село Семенівка, але невдало. Зі слів бійців 68-ї бригади, село перебуває під контролем сил оборони, а всі заяви про його втрату не відповідають дійсності. Продовжуються бої в Бердичах зі сторони Орлівки, в районі Уманського, а також Первомайського. Ситуація залишається складною, адже ворог без перестану продовжує кидати в бій техніку, а також величезну кількість піхоти. Ворог продовжує атакувати з південно-східних околиць Красногорівки. ЛБЗ тут уточнюється, адже обстановка дуже й дуже динамічна. На більш детальній мапі ми можемо побачити приватний сектор на південних околицях Красногорівки, який перебуває в сірій зоні. Тут противник постійно атакує, пробує концентрувати сили, доставляє на техніці піхоту, яка пробує закріплятися і в будинках, і в інших місцях, де тільки можна. Але наші бійці наносять постійно вогневе ураження по росіянах, проводять рейди і стараються не дати противнику закріпитися. Також ворог мав успіхи між Побєдою та Георгіївку. Зараз це можна побачити на мапі. Продовжуються спроби атакувати в тому районі, тому сили оборони змушені були відійти. А от в Новомихайлівці є суттєві просування росіян, їх теж можна побачити на мапі, на більш детальній мапі. Більша частина села опинилася під ворогом, крім того, йдуть бої південніше населеного пункту. В цілому, рано чи пізно це село буде повністю окуповане, адже росіяни сконцентрували там колосальну кількість сил і продовжують перекидати їх. Нещодавно бійці 79-ї бригади опублікували такий собі відеозвіт з ураженням техніки, де в районі Новомихайлівки спалено більше 300 одиниць техніки.
Сама 79-та бригада і придані до неї підрозділи зробили величезний внесок в оборону населеного пункту, віддавши дуже багато своїх зусиль, дуже багато жертв, знищивши неймовірну кількість ворогів. Також в районі Урожайного, зараз ми перейдемо до нього, ворог проводить періодичні атаки на південній околиці і стабільно поливає позиції сил оборони артилерією, якої на ділянці дуже і дуже багато. А ми дякуємо вам за перегляд цього відео, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а також поширюйте це відео серед знайомих та друзів, щоб більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Також не забуваємо донатити й допомагати нашим бійцям на передовій. Це ви можете зробити через наш благодійний фонд DeepStateUA. Разом до перемоги! Слава Україні!